Добрий день, любі друзі! В Україні в нас є таке свято День української писемності і мови. І відзначається це свято 9 листопада. Для дорослих, будь ласка, можете ознайомитися з історією свята, почитати, календар долі української мови. Ми живемо на чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні. Розмовляємо рідною державною українською мовою, а мова в нас багата, мелодійна, щира, як і душа українського народу. Її зміцнення та розвиток – почесна місія від наймолодшого до найстаршого громадянина України. А для малечі я приготувала віршик. Послухайте, будь ласка, його. Мовонько рідна, мово єдина, з тобою будем жити, творити, просто не можна тебе не любити. Ось такий віршик про нашу гарну мелодійну українську мову. Я прошу вас вивчити, будь ласка, дорослі вам допоможуть, і буду чекати з нетерпінням відео. Дякую всім за увагу. До побачення!